5 ПЛЮСІВ ЖИТТЯ В АВСТРІЇ, третя частина. І четвертий плюс Австрії – це Відень, який по праву є однією з культурних столиць Європи. Адже це зосередження чисельних музеїв, галерей, виставок та різноманітних культурних заходів. Є як історичні музеї, де можна поринути в атмосферу династії Габсбургів, так і музеї, де можна насолодитися оригіналами робіт Клімта, Моне, Пікассо та багатьох видатних митців. Є й тематичні музеї, музей моря, мій улюблений, звичайно, сучасні, зовсім інноваційні інтерактивні музеї. Якщо цікаво, став лайк, буде 50 лайків, зніму окреме відео про ті культурні заклади, які є беззаперечним must-see Відня. І загалом архітектура історичного центру Відня вражає своєю масштабністю та естетичною витонченістю. Собори, такі як Штефансдом, Карлскірхе, Вотівкірхе, знаменита опера, не одна чашка кави та й не один бокал апероль шпріцу випиті біля них. П'ятий плюс – це гарний вибір та достойний рівень вищих учбових закладів у Відні, навчання в яких зовсім недороге за європейськими мірками, але викладання переважно на німецькій мові.